Доброго ранку, шановні! Покажу вам, як сумістити несумісне. Не дивуйтеся. Оладушки, але з чого оладушки? Тут пару картоплин, отакий кабачок, троє яєць. І комусь можна ось отаке, а комусь ми смажимо. Ой, отак от покажу. Ось. Деруни на кокосовому маслі. Як кажуть, маємо і так, і так. А деруни, подивіться, які гарненькі. Потерта картопелька, пів цибулинки, троє яєць, сіль, трошечки перчику і отакий кабачок пішов. Добавила 2 ложечки муки. Ну, щоб тримало. І подивіться, отакі гарненькі оладки. Це вже одну зняла, а смажу їх на кокосовому маслі. До кольору і до вибору. Хтось любить отаке, будь ласка, але смалець то йде, то висмажується як чіпс. От, а хтось буде оладушки, отакі картопляники чи деруни із сметаною на кокосовій олії. Масло кокосове. Ну, от такий у нас ранок. Бувайте здорові!